З робочим візитом до Марганця прибув народний депутат України Валентин Володимирович Дідич. Він провів зустріч з учасниками АТО, воїнами-інтернаціоналістами та волонтерами. У теплій невимушеній обстановці присутні підіймали наболілі питання. Серед них забезпечення в повному обсязі ліками учасників АТО, які проходять лікування чи реабілітаційний період у санаторних закладах держави.
Я повинен сьогодні знати, які ліки і яка сума потрібна в місяць, наприклад, хоча б, чи на тиждень, чи як. От давайте мені чітко пропозицію. Тоді я буду розв'язувати питання.
Присутні підіймали питання пільгового перевезення на міських маршрутах. Валентин Володимирович завірив, що цим питанням він постійно опікується і прикладає усі зусилля у вирішенні проблеми на законодавчому рівні. Ще одне з головних питань, що обговорювалося за круглим столом – тарифи на енергоносії та комунальні послуги.
Ну, от сьогодні президент мав заявити відкрите звернення, говорив, що от з прем'єр-міністром вони будуть проводити засідання закрите якесь, може відкрите, що вони будуть ставити питання, піднімати заробітну плату, робити індексацію заробітної плати і тарифи. По марганецьких тарифах, які були майже найбільші в місті Марганці по області, займали, наверное, третє місце по фінансовому, так сказати, показнику, то я був особисто голови РКНЄ, молодий там хлопчина сидить, який не все розуміє, але коли я йому почав розповідати, то він подивився дійсно так. І ті пропозиції, які виносилися підняти тарифи ще, які високі, ще підняти на 30%, були призупинені і перечеркнуті. Тому направлено їм роз'яснення на обласну раду як комунальному закладу про те, що вони незаконно хочуть підвищити тарифи, і РКНЄ не дасть можливість. І ці матеріали, якщо вони підіймуть, вони будуть направлені на антимонопольний комітет, який повністю ці кошти зніме в доход держави. Тому, щоб не було цього, от такі мною зроблено особисто за поданням, як кажуть, міського голови проведена робота.
Також присутніх цікавило питання виділення земельної ділянки учасникам АТО в межах міста. Поки що це питання не вирішується у зв'язку з тим, що Марганець не має законодавчо встановлених меж міста і територіального розмежування земель. Міська влада разом із Валентином Володимировичем сподівається на вирішення питання надання земельної ділянки завдяки впровадженню реформ та децентралізації. Але й на даному етапі народний депутат пообіцяв розібратися з ситуацією та надати допомогу. Наприкінці зустрічі від присутніх народному депутату надійшло прохання більш уважніше ставитися до проблем захисників країни та сприяти підняттю патріотизму на державному рівні.
Валентин Володимирович уважно вислухав пропозиції присутніх та включив проблемні питання до плану роботи. А також нагадав, що на першому поверсі виконкому працює громадська приймальня, де вам допоможуть оформити звернення до депутата задля вирішення проблеми. Громадська приймальня працює з 9 до 13 години щоденно, крім суботи та неділі.